День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Бонд від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 14 см. У глибину по бильці диван займає 97 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з натурального дерева, та така ж накладка йде попереду дивану. Накладки на декоративній хромованій трубці. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку та розкладаємо диван. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану: пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір на диван можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!
Flowers grow where flowers grow. To bow.